Підмаренник справжній або дрібноцвіт, медівник, латиною Galium verum, багаторічна трав'яниста кореневища рослина родини маренових. Стебла підведені від тридцяти до ста двадцяти п'яти сантиметрів заввишки, округло чотиригранні, в нижній частині голі й гладенькі, у верхній опушені короткими відлиглими волосками або нерідко зовсім голі, дещо опушені лише під вузлами при основі листків, розгалужені в суцвітті, нижче якого з більш-менш розвиненими стерильними пазушними гілками. Листки сидячі, вузьколінійні до шилоподібних або майже нитковидних, з однією поздовжньою жилкою і загорнутими наспід краями. Середні стеблові листки в кільцях по шість, вісім, десять, п'ятнадцять. Зверху темно-зелені, трохи з полиском, шорсткі від гострих горбочків або вкриті дрібними вперед спрямованими щетинками. Зі споду блідозеленуваті або білуваті, на верхівці витягнуті в дуже коротеньке вістря. Приквіткові листки спочатку в кільцях по чотири-вісім, вище парні, супротивні і поодинокі, верхні дрібні, по краю голі, з кінцевим коротеньким вістрям. Квітки запашні, дрібні, правильні, двостатеві, зрослопелюсткові, зібрані в довгасте, досить густе волотисте суцвіття. Віночок колесоподібний, яскраво-жовтий, від трьох до чотирьох цілих п'яти десятих міліметрів у діаметрі, з чотирироздільним відгином. Плід – сухий горішок, цвіте у червні-вересні.
Підмаренник має неймовірний медовий аромат, особливо під час цвітіння. Завдяки цьому його також називають медовою мареною. Запашні жовті квіточки використовують для ароматизації та забарвлення різних напоїв, але, мабуть, найцікавіший факт полягає в тому, що підмаренник здавна використовувався для виготовлення сирів. Він містить сичужний фермент – ренін, який допомагає згущувати молоко. В англійському сирі Честер підмаренник є обов'язковою складовою і досі, надаючи йому особливого смаку та кольору.
Поширення. Підмаренник справжній росте по всій території України на луках, узліссях, степових схилах і кам'янистих відслоненнях. Заготівля і зберігання. З лікувальною метою використовують свіжий сік, суччі галі, вері, і траву підмаренника, ерба галії вері, зібрану в період його цвітіння. Зрізують верхівки стебел завдовжки від двадцяти до тридцяти сантиметрів, в'яжуть у невеличкі із семи-восьми рослин, снопики, і розвішують для сушіння у провітрюваному приміщенні або в затінку на відкритому повітрі. Сухої трави виходить двадцять відсотків. Висушену траву зберігають у добре закритих банках або бляшанках. Рослина неофіційна.
Хімічний склад. Трава підмаренника справжнього містить глікозиди галіозин, рубіадін і асперулозид, дубильні речовини, лимонну кислоту, незначну кількість ефірної олії, флавоноїди, кумарини, сечужний фермент та інші речовини. Фармакологічні властивості і використання. Препарати підмаренника справжнього мають сечогінні, кровоспинні, протизапальні, антисептичні, знеболюючі та седативні властивості. Настій трави або свіжий сік рослини дають усередину при катарах шлунково-кишкового тракту, діареї, жовтяниці, захворюваннях печінки та нирок, набряках ниркового походження, як в'яжучий і кровоспинний засіб при ендометритах, геморої та менструальних кровотечах. У разі нервових захворювань, епілепсія, істерія, конвульсії у дітей і захворювань шкіри, болісні висипи, дерматози з больовим синдромом, екзема, при зупинці менструацій і ускладненнях після пологів. Широко використовують підмаренник і як зовнішній засіб. Міцним настоєм і свіжим соком промивають рани і нариви, зупиняють кровотечі з носа, втягують у ніздрі. У вигляді примочок свіжий сік використовують при раку шкіри як знеболюючий засіб. Порошком із трави присипають рани, нариви, опіки та виразки, це прискорює їхнє гоїння. У гомеопатії застосовують есенцію зі свіжої трави рослини. Лікарські форми і застосування. Внутрішньо настій трави, дві столові ложки сировини на чотириста мілілітрів окропу, настоюють одну годину, проціджують, приймають по пів склянки чотири рази на день до їди. Сік із свіжої трави приймають по дві чайні ложки тричі на день. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед вживанням будь-яких лікарських засобів консультуйтесь зі своїм лікарем.